Пішов шостий місяць Курської операції. В Генштабі пояснювали, що операція мала на меті не допустити наступ ворога в Сумській області, але детально про її перебіг не інформували. Максимальна площа, яку контролювали наші бійці на Курщині, становила 1376 квадратних кілометрів. Проте наразі українські військові утримують 800 кілометрів. 5 січня Збройні сили України зробили спробу нового наступу в Курській області на північний схід від Суджі. За даними Американського інституту вивчення війни, українські сили досягли тактичних успіхів, просунувшись у низці населених пунктів. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна. Це канал «Є питання». Сьогодні про те, що відбувається на Курському напрямку та як працює стабілізаційний пункт, який першим надає допомогу військовослужбовцям на цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки у нас ще буде в нашій армії змога от тримати там позиції?
Да хрен. Даже не скажу. Ну, с людьми плохо дело. Мало.
Не вистачає?
Так. Взводы пустые. Вот я ничего не имею, все 23. У меня не было кого менять. На взводе должно быть человек, а нас что нема. Вот сейчас старший лейтенант, который не должен ехать на позицию. У нас вот я тоже после ранения, такое, ухо пробито. Одно в дырке, одно вообще разорвано. Вот. И все, вот он один остался, он поехал там менять кого-то с другого взвода на АГС. Не на АК, на АГС. Ну, надо как-то. И тоже они пока поменяются, то он там не будет дней 30. Да.
А яку тактику от використовують росіяни в штурмах? От що це за бій?
Штурмуют, штурмуют, вот так вот по 5, по 5 пускают, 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 и как до нас. Вот пятерочка зашла, один пролез в село. Пятерочка, то они в селе накапливаются. Все, мы уже знаем, где они в селе накапливаются, раз так хлопнули там или поразгоняли, там штурмовики приехали тоже. Штурмовики попадают тоже. Плохо хлопцам там.
Ви були в бою, бачили цих північно-корейських цих військових?
Нет, я не бачил, потому что я стою за километр где-то от позиции, первые, которые стоят, вот я где-то там за метров 600 стоял за ними. Вот они их видят, да, в теплак, я их не вижу, потому что я стреляю за вот перед нами 300 метров. Я перекидываю, получается, и перед позициями сыплю. Вот они штурмуют, там, например, ланцер, раз, я перевел там на все, насыпаю туда пятерочку, десяточку, опа, попал, не попал, давай минус там 50 метров. Я раз выставил, все, еще сыпал, все, попал. Один лежит, второй где-то делся, <laughs> а уже в село забежал, через речку, там речечка, у них преграда, речка. Конечно, это село называется, сейчас выйдет.
Є ось така історія, що от вам кажуть, дотягнути там до перемовин, умовно кажучи.
Нет.
Немає?
Держать позицию, все, пока не будет приказа отступать.
Вот я стоял, мы до последнего стояли на командный пункт, не эвакуировался, пока мы последнего нашего взвода не заберем 200-го. Мы стояли до последнего с оборудованием, потом мы эвакуировались, нас уже встречали все, мы только вышли, нас сразу пивишки с кидами, половину не добежала до эмки. <laughs> Потом добежали, проехали там метров, ну километр, километра полтора, и все, и попадание прямое. На взрыв, все, я еле вылетел. Ну, все живые остались, и оборудование осталось.
Ви 23 дні були от зараз в Суджі, правильно?
Да, ну так вообще нельзя, говорят, максимум там.
Це дуже багато.
Дуже багато круглосуточно, я еще на МК гранатометр. И меня постоянно и ночью, и днем дергают, отбивать, отбивать, сыпь, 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 сыпь. Сон, конечно, такой.
Час – це, ну, основна проблема, з якою ми тут стикаємося. Не завжди можна бійців вчасно забрати з полю бою. Це теж, в принципі, от така основна проблема. Тут специфіка війни своя. Тут впливає і регіон, територія, ну, змінилися підходи до війни, це ви теж розумієте. Тому інколи просто дістати хлопців звідти, де все кишить там дронами, це просто неможливо. Тому тут є своя специфіка. От ви кажете, яких пацієнтів ми тут приймаємо? Пацієнтів приймаємо, можемо приймати різних, хоча певні є якби розподілене навантаження, да, на кожну ланку, от до чого я це пояснюю. Але от везуть легкого пацієнта, проходить цей час, бо можуть евакувати і кілька діб, тобто не кілька годин, а кілька діб. І він вже не легкий, а середній умовно. А середні стають тяжкими, а тяжкі, відповідно, вже не доїжджають до нас. Тому в цьому проблема цього всього. Поранені до нас приїжджають кожного дня. Єдине, що міняється, це кількість цих поранених. Там кількість я вам не можу сказати з відповідних причин, розумієте. Тяжкість теж дуже різна. Бувають там легкі поранені умовно. Це, ну, тяжкість пораненого – це дуже умовні речі. Дуже умовні. Тобто і там специфіка тяжкості класифікації, вона там у комбат-медиків своя, у нас у лікарів своя. Тому тут є, ну, це робочі такі моменти. Те, про що я казав, що ми очікуємо там середнього умовно, а він вже тяжкий. Тобто це інший об'єм медичної допомоги, залученість до цього вже там, ну, чим тяжчий пацієнт, тим більше ресурсів він на себе потребує.
Ми всі чули історії, коли поранені чекають там декілька діб на евакуацію. Чи є такі історії от зараз на цьому напрямку?
Евакуація, вона затримується. Інколи буває, що бійці до 7 днів чекають на евакуацію. Ну, Умовно, навіть якесь уламкове поранення, да, м'яких тканин, це якби вважається по пораненням легкий, але з розвитком часу ці рани всі інфікуються, розвиваються вже інфекційні ускладнення, і цей пацієнт вже переходить із зеленого, там, умовно, в жовтий, і з жовтого в червоний. Тому тут вже ми орієнтуємося вже по факту. Людина є там, тому швиденько його обдивилися, розпитали, якщо він може, якщо не розпитали, то інформація надається хоч кимось, хто приїхав, хто його привіз. Потім ми це все збираємо, всі ці пазли разом, надаємо допомогу і передаємо нашим евакгрупам для подальшої евакуації. Там вже робота трішки інша, більш розширена.
Павло, чи є у вас інформація, що там найближчим часом до вас приїдуть?
Ну, поки що ніякої інформації немає.
Угу.
Зараз дуже важко сюди приїхати оттуда.
Угу.
Чтобы забрать одного пораненого, можно потерять еще двух тех, кто будет забирать того.
Угу.
Вместо одного пораненого будет три двухсотых.
Угу.
Все в дронах, все жужжит.
Командиры стараются поддерживать боевой дух, потому что если упадет боевой дух, то все. Держим, держим. Настроение хорошее, боевое. Но хлопцы бывает опускают голову. Было такое на позициях, по нам работает танк, все, кушать аппетита нет, а хлопцы там боевой дух, там нормально, все, посмеялись. Обязательно шутки, чтобы присутствовали, обязательно юмор. Без юмора ну никуда вообще, ну никак.
Тримає ваш там бойовий дух на місці.
Вот тільки так, да. Ну так все добре, всім постачають, грілки є, все є, їсти є.
Не мерзнете там?
Ну, печки не палим, потому что скиды. А так, да что мерзнем, пооблепился этими штуками, если есть.
Ми теж.
Чого не вистачає найбільше? Чи вистачає озброєння?
Все вистачає. Все вистачає, все є. І грілки є, їсти є, і зброя є. Людей немає. З людьми, да.
12 серпня президент Володимир Зеленський вперше підтвердив проведення операції Сил оборони в Курській області Російської Федерації. За його словами, Курська операція на меті мала декілька цілей. Одна з них – звільнити прикордоння України від російських військ, які регулярно обстрілювали Сумську область. В жовтні-листопаді 24-го року російські війська розпочали контрнаступальні дії з метою витіснити Збройні сили України з зайнятих позицій. Командування Російської Федерації перекинуло до регіону понад 50 тисяч військовослужбовців з інших напрямків. До участі у війні на боці Росії в Курській області також були залучені підрозділи КНДР. Наразі відомо, що російське угрупування в Курській області складає 59 тисяч осіб.
Тут немає позиційних боїв, як там. Там от заходиш на позицію, займаєш її, оборону тримаєш. А тут туди-сюди, динамічно все.
Розвивається.
Це те, що казав Павло про специфіку регіону, чим, як ведуться дії.
Мгм.
Превалює зараз робота дронів. Тому це дрони, кульових поранень, я б сказав, менше всього, але це ж зустрічаються. От на попередній локації, це не Лиман, там на диво було як десь кульових поранень половина, інша половина це скиди з дронів, FPV. Тобто, а тут на цій локації, ну, дрони, міни це в основному. Тобто кульових менше всього. Будь-яке пошкодження там це може бути якась сюрприз. Тому що здається, що поранення незначне, а коли проводиться ревізія медична, то виявляється, що пошкодження досить серйозне і треба надавати більш розширену допомогу. На попередніх локаціях ми працювали взагалі нон-стоп. Тобто роботи було настільки багато, що ти просто не встигаєш не відпочивати, там, ну, взагалі про це вже ніхто не думає. Тобто про це задумуються тільки коли там хоч якась пауза виходить. На інших ділянках по-різному. Буває якісь певні терміни, що ми якось орієнтуємося. Зараз трішки все міняється, кожна локація – це щось нове. Треба адаптуватися до умов, там, до різних нюансів, моментів, і це дуже впливає на роботу. Тобто треба бути постійно готовими, бо в якийсь момент нікого нічого нема, а потім дуже багато йде наплив. Треба розсортувати пацієнтів і швиденько надати допомогу.
На даному етапі моя задача допомагати лікарям в тому, в чому вони потребують, додаткові руки їхні.
Що це може бути?
Ну, допомога анестезіологам, постановка внутрішньовенних доступів, введення препаратів, розбавлення препаратів, набирання препаратів,
Угу.
тобто подавання того, до чого <laughs> важко дотягнутися лікарям.
Ще одна рука, ще одна голова.
Да, так.
Угу.
Ну, якось ми тут один одного теж підтримуємо. Все залежить від концентрації бойових дій.
Угу.
Чим вона інтенсивніша, тим менше у нас роботи, тим менше ми думаємо взагалі про себе. Ну, насправді все дуже просто. Чим більше ти в роботі, тим менше ти відволікаєшся на якісь інші думки. Тому от так час і проходить. Тому там можна там і добу пропрацювати, і потім, тільки потім усвідомити, що ти вже тривалий час. Просто тебе потім наздоганяє втома, коли організм робить отак, і все, і ніхто ні в кого не впитає.
Угу.
А треба потім далі працювати. Ну, Люди якось пристосовуються, ми теж пристосувалися, там є хвилинка, відпочиваєш, там, ну, якось.
А от коли немає поранених, чим займаєтесь? В карти граєте чи порядки тут наводите?
Ну, якщо чесно, постійно наводимо порядки, тому що можуть змінитися завдання у нашого командування, тому ми превентивно до цього повинні бути готові, ну, наскільки це можливо.
О. Угу.
Це потребує певних ресурсів, але тим не менш ми це на постійному контакті з нашими командирами. Вони у нас питають, що нам треба, ми їм кажемо, що нам треба, вони нам оперативно це підвозять або вивозять. То да, взагалом це тут на точках повинен бути порядок для того, щоб можна було швидко евакуватися.
Угу.
Є певні речі, які для нас, ну, майно медичне, це якби загалом, ну, зрозуміло, що це можна придбати, але коли змінюється завдання, то треба, щоб воно просто було по факту з тобою.
Угу.
Швидко зібралися, кудись приїхали, розвернулися, далі працюємо.
Найбільше мотивує, приносить позитив, коли бійці взнають там уже після лікування чи виходять якось на зв'язок, по контактам знаходять. Тобто медики між собою всі спілкуються в бригаді, всі один одного знають, і багато проблем не вартує знайти медика, там, який вивозив чи так далі.
Подякувати.
Да, коли жінка дзвонить з дітьми, дякують за те, що врятували життя. Коли самі там приїжджають, це, напевно, найкраще.
Називали вже дітей вашим ім'ям? На вашу честь? Ще ні?
Ще ні, ще ні.
Ну, це скоро буде.
Мобілізувався у вересні 22-го, до цього працював у відділенні інтенсивної терапії місяць, а до цього навчався.
Угу. Тобто ви от тільки закінчили університет, коледж, тільки ваше класне молоде життя розпочиналося, тут на тобі, заруба на війну.
Тобто, і все. Коледж, да, фельдшер. Ну, так уже сталося.
Угу. Ви одразу для себе прийняли рішення, коли почалась війна, що ви хочете долучитись, бути?
Так, просто не брали без закінченої освіти в армії, та й прийшлося закінчувати спочатку.
Як ваші батьки відреагували взагалі на ваше рішення?
Дуже негативно.
А звідки ви?
З Кропивницької, з Кіровоградщини.
Угу. Відмовляли вас трошки, да? Вмовляли.
Трошки так, да. І скандалів було, і сварилися, одним словом.
Мгм. А зараз як реагують на те, що ви?
Що, прийняли, розуміють важливість роботи, потреби. Приймають, як є.
Угу.
Переживають, звісно, але не без того.
Павло, а коли ви востаннє були у відпустці?
Ну, у відпустці я ще не був.
За цей рік?
Ну, цей рік тільки почався, якщо ми про календарний, якщо з часу мобілізації, то <clears throat> ще не був.
Я
Ну, така специфіка поки що. Ми не помічаємо цього, але воно трішки інколи накопичується, це втома, це, ну, як всі люди, я ж кажу, тільки в роботі ти забуваєш про час, про місце,
Угу.
Там якось воно тебе захоплює, занурює, там, типу, починаєш це згадувати вже потім, там, через кілька годин або там ще пізніше.
Угу.
Втрата людей, особливо от, з якими ти працюєш, потім щось відбувається, і люди просто гинуть. Да, я про це не думав раніше, зараз якось так.
Ви думаєте, ви маєте на увазі саме ваших колег, от хто з вами пліч-о-пліч?
Да, колеги, медики, лікарі, які безпосередньо не приймають участь в якихось там бойових операціях, там не стріляють зі зброєю якоюсь, але вони все одно, на жаль, гинуть. Так само і люди на ланках евакуації, да, це от коли передається боєць з зони червоної, так, і потім вже, тому що автомобіль або транспорт, який евакуює поранених, він, як правило, є метою росіян нанести більше уражень, тому що всі розуміють, що <clears throat> якась поранена людина, вона потребує ресурсів для того, щоб їй допомогти.
Угу. Угу.
Тобто це і скупчення людей, відповідно, це абсолютно продуманий крок для того, щоб нанести більше уражень підрозділам, ну, відповідно, і підбивати техніку. Якщо техніки нема, то боєць не евакуюється, на жаль. Або чекає, поки буде змога його евакуювати.
Знаєте, ми коли їздимо на фронт до хлопців, я бажаю, щоб в них ніколи не закінчувались боєприпаси і було чим стріляти по росіянам і відбиватись. А вам бажаю, щоб не було такої потреби в бойових медиках, в госпіталях цих польових, в таких умовах, щоб просто, ну, потреби такої не було, щоб ви були цивільним лікарем, займалися своєю справою.
Ну, да, як ми, як пожежники, да, краще просто сидіти без діла і чекати. Да. Дякую.
Дякую вам.
Дякую за підтримку.
Чого вам не вистачає? Чого б хотілося?
Да все, Девчат нас.
Все нормально? Дівчата
Общение с девчатами. Общение с девчатами. Мы один приходим, тут бабуля, блядь, глухонемая. <laughs> Думаю, хоть тут поговорим.
Дивіться, а як вас звати?
Дмитро.
А я Альона, я щось і не представилася. Приємно з вами познайомитись. Дивіться, у мене більше нічого немає, але не хочу вас відпускати без.
А себе не хочешь поцеловать?
А, дивіться, у мене там в машині є. Це вам.
Спасибо.
Нехай буде, нехай смакує вам до кави.
Все, дякую.
Кажуть, тут смачна кава місцева з чайника.
Не знаю, не знаю. Вы тоже меньше лазьте там. <laughs> Хоть бродит.
Добре, менше лазу.